Канал Засинайко. Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки. Ганс Крістіан Андерсен, принцеса на Горошині Жив колись один принц. І захотілось йому одружитися з принцесою. Та тільки з справжньою принцесою. Він об'їздив цілий світ, щоб знайти таку, але так і не знайшов собі нареченої. Принцес було скільки завгодно. Та чи були вони зовсім справжні, цього він ніяк не міг добрати. Все йому здавалося, що щось не так. От він і повернувся додому зажурений, адже він так хотів знайти справжню принцесу і одружитись. Якось увечері. Розгуляла страшна негода, гуркотів грім, спалахувала блискавка, а дощ лив, як з відра, страх та й годі. Раптом хтось постукав у міську браму, і старий король пішов відчинити. За брамою стояла принцеса, матінко рідна, який вона мала вигляд під дощем та вітром. Вода збігала по її волосі і по платтю на носки її черевиків і витікала з під каблуків, а вона казала, що вона справжня принцеса. Ну, про це ми вже самі дізнаємось, подумала стара королева, але нічого не сказала. Вона пішла до опочивальні, скинула з ліжка усю постіль, поклала на дошки горошину. А потім узяла двадцять матрасів і поклала їх на горошину, а тоді ще двадцять перин з гагачого пуху. Тут мусила принцеса проспати ніч. Вранці її спитали, як вона спала. Ой, дуже погано, мовила принцеса. Я цілісіньку ніч не стулила очей. Хто зна, що було в моєму ліжку? Я лежала на чомусь твердому, і від цього у мене все тіло тепер у синцях. просто жахіття. Тоді всі побачили, що це справжня принцеса, якщо вона крізь двадцять матрасів і двадцять пухових перин відчула горошину. Такою ніжною могла бути лише дійсна принцеса. Принц одружився з нею, бо знав тепер напевне, що знайшов справжню принцесу, а горошина потрапила до музею, де лежить і досі, якщо її ніхто не взяв. От яка історія була насправді!